О, кто-то нам звонит, давайте мы сейчас ответим на звоночек. Алло.
Е, Да, алло, добрий день.
Доброго дня і вам.
А проконсультуйте по відправці до Грузії.
Що саме хочете відправити і звідки? І куди саме в Грузію?
Е, з Києва, з Києва в Тбілісі.
Угу.
Е, там десять е, журналів, там це видавництво.
Яка вага їх буде, які габарити?
Вага шість і сім, ну, до семи кілограмів. І, ну, невеличка коробка, вона невеликого формату.
Ага. Ага. Во- Вони всі однакові? Всі, чи це?
Да, от я за, за коммерческую партию хотів запитати, як.
Мгм. За сто євро поїде вона, така партія у нас.
М?
За сто євро відвеземо вам до Грузії ці, ці, ці каталоги.
Ага, а, а если там еще этот бижутерии будет там десь десять сережок, там без проби металеві?
М, Ну, треба дивитися вже по факту, там візьмуть водії, не візьмуть, аби, але також це буде за окремі гроші. Якщо, якщо візьмуть за сто євро, ще, то повеземо, якщо ні, то краще ні. Тому що там, розумієте, це біжутерія чи не біжутерія, на, на турецькому кордоні там пояснювати їм, ну і там експертизи, не експерт, ну, тобто це залежить від прикордонників.
М- Могут, да, спросить, спитати, да.
Тобто, ну, і, да. Да.
Ну да, они там разбираются сами.
Ну да, це там навіть почнеться біль- більше возні, ніж, е, ну, ніж, ніж грошей.
А так, якщо цю коробку журналів сто євро, так?
Так, за сто євро привеземо.
А, а як е, часто ви відправляєте?
Е, Відправки кожного понеділка та четверга. Якщо сьогодні вона буде у нас, то воно... У куди, тре- куди треба у Грузію, у Тбілісі чи Батумі?
Да, дивіться.
Якщо сьогодні вона буде у нас, то у Тбілісі буде у понеділок. Е, якщо буде до понеділка у нас до обіду, то ну, там до, до трьох там, годин, то буде вона у Тбілісі у п'ятницю. Тобто двічі на тиждень відправляємо по, по понеділкам та четвергам.
Зрозумів.
Розру- Розрахунок можливий як при відправці, так і при отриманні. Е, В Тбілісі завозимо за адресою.
Мгм. А в Києві, якщо що?
Симона Петлюри, двадцять вісім, е, адреса наша. Це район Ж Д вокзала, будинок побуту столичний на пересіченні Петлюри та Жилянської.
Зрозум, зрозум, да, там автоплощадка, але напротив.
М. Ну тут, ну, тут, е, ну, Симона, це будинок побуту столичний, тут наш офіс.
Да, понял.
Мгм.
Хорошо, все, будем тогда планировать. Дякую.
Добре, да. Тоді будемо чекати, да.